Я біля будинку, де встановлена пам'ятна дошка Українського гімнастичного товариства «Сокіл Батько».
Деколи
Віднайдена і повторно встановлена в 1997 році. Смерть у слави, безсмертний чин, в сокільській лаві від нас поклін, Сокіл Батько. 1894-1934 роки. На цьому будинку теж пам'ятна дошка Василю Нагірному, видатному архітектору будівничого українських храмів, засновник товариства «Сокіл Батько», народна торгівля, Дністер, народна гостиниця, Труд Зоря, дар СДПУО. На будинку Дністер встановлена пам'ятна дошка, яка свідчить, що цей будинок пам'ятник архітектури, будинок страхового товариства Дністер 905 року, охоронний номер 250, охороняється державою, пошкодження карається законом. Руська, 20. Тут знаходиться поліклініка. Збереглися доска ще з минулих століть. Бачите, орнамент в міжвіконному просторі, ліпнина. Вулиця Руська. На стику вулиці Руської Підвальної знаходиться Дністер, знаменитий український будинок, український модерн, де дах побудований в гуцульському стилі, в міжвіконному просторі є ліпнина, мозаїка.
На українську тематику. А на наріжнику, на наріжній стіні барельєф Лесю Курбасу. В цьому будинку в вересні 1909 року вперше на студентській аматорській сцені виступив Лесь Курбас, який народився в 1887, 1942 помер, видатний актор, режисер і теоретик театру українського. Бачите, на стіні збереглися довоєнні записи, надзвичайно красивий. Ще раз подивимося, як він виглядає. Добре видно орнамент на українську тему.